Як впоратись з поразкою і чому після перегляду цього відео, після того, як ви почнете в життя вносити ті зміни, про які я вам скажу, ви можете повністю змінити своє ставлення загалом до такого поняття, як досвід. Що таке поразка? Поразка – це те, що ми визначаємо власним ставленням до того досвіду, який ми вважаємо непотрібним нам, не тим, яким ми хотіли би отримати. Тобто поразка – це фактично, коли ми самі даємо оцінку певному досвіду, спираючись на те, що ми прогнозували собі інший результат. І тут більшість людей потрапляє на, в головну пастку, пастку типу мислення. Загалом ми можемо поділити себе і людей, ми можемо розділити на два типи мислення. Перший – це фіксоване мислення. Це мислення, яке чітко має в собі рамки, і з таким мисленням людина вважає, що її результат – це є вона сама, і що себе вона змінити вже не може, що вона наділена певним перечнем рис, характеру, певними можливостями, певними талантами, певними спадковостями, і що якщо десь раптом щось стається не так, як вона прогнозувала собі, це її особиста провина, це її поразка, і це в жодному разі не можна визнавати навіть. Фіксований тип мислення, він налаштований на результат. Але, як це не дивно, саме фіксований тип мислення дуже сильно обмежений від досягнення цього результату, тому що будь-який вихід за межі цієї лінії, яку фіксований тип мислення вважає правильною, він є великою катастрофою, він залишає великі травми в психіці людини. Через це вона майже не може вийти за межі своєї цієї матриці, яку сама собі створює. Фіксований тип мислення формується на власних переконаннях і очікуваннях людини від своєї особистості, які вона собі придумала в обмеженому спектрі. Дуже часто можна проасоціювати фіксований тип мислення з фразою «синдром відмінника», але насправді фіксований тип мислення виходить далеко за межі якоїсь одної категорії. Другий тип мислення – це тип мислення, налаштований на зростання. Це так званий рухливий тип мислення, який не обмежується одним уявленням про себе, який не обмежується одним колом того, що людина може про себе вважати, сказати і думати. Тобто, найбільше це можна прослідкувати безпосередньо в практиці. І найголовніша риса людини з рухливим типом мислення – це відмова від оцінки результату. Це відмова від категоризації результату правильно чи неправильно. Це рух за внутрішнім покликом, подобається чи не подобається, але без того, щоб будь-який досвід і будь-яку спробу категоризувати вдалося чи не вдалося. Тип мислення, в якому людина заходить в процес, Не в результат, а в процес, і в якому на кожному етапі процесу людина максимально відкривається тому, щоб отримати від процесу якомога більше нових дотиків до нової реальності, які вона до цього не проживала. Відповідно, таким чином, свідомо і підсвідомо налаштовує своє, свій тип думок і мозкову діяльність на те, щоб пробувати, на те, щоб діяти. Для мене відкриттям рухливого типу мислення в своєму житті стала акторська майстерність. Наразі я здобуваю диплом актриси кіно довгий період часу, і це характерно багатьом людям, які вступають на акторське. Мені було притаманно така риса під час репетиційного процесу розбору ролі одразу хотілося виходити на сцену або в кадр заходити і знати, що я хочу грати. Особливо це працює на сцені, тому що сценічні репетиції – це довгий процес, в кадр ти зайшов, відзнявся, нова сцена. В репетиційному процесі репетиції тривають місяць, два, три, а то й півроку. Дуже хочеться в репетиційному процесі на сцену при виході на підмостки одразу грати чітко, одразу вийти з готовим персонажем, одразу вийти з тим, щоб існувати фактично як на прем'єрі, а то й після півроку показу вистави. Це великий стрес, тому що ми можемо побачити роботу інженера, процес роботи, ми можемо побачити процес роботи будівельника, навіть лікаря, але процес роботи актора дуже важко відслідкувати. Він відбувається суто всередині. Оця конфліктність, яка з'являється від того, що ти одразу хочеш зробити результат готовим, тому що ти не можеш побачити процеси, які в тобі відбуваються, створює величезну напругу, дуже сильно фіксований тип мислення. І для актора це катастрофа. Актор формується в постійному пластиліні, в постійному русі. Тільки коли я спробувала відмовитись від оцінки, коли я виходила на сцену з думкою, я в моменті настільки заземлена, настільки я буквально в моменті просто дихаю, відчуваю своє тіло. Я знаю репліки, я буду їх грати так, як у мене буде імпульс в моменті. Завтра він може бути інакшим. Сьогодні він може бути не таким, як вчора. І я відмовляюсь від того, щоб грати так, щоб подобатись взагалі будь-кому. Я роблю так, як в моменті хочу. Якщо мені скажуть ремарку, я спробую її інтегрувати, але я не буду пробувати одразу інтегрувати її на сто відсотків правильності. Я спробую її інтегрувати так, як я зможу в моменті це зробити, як я відчую своє тіло. Але я відкрита до цього. Я відкрита до того, що до мене може прийти з будь-яких сторін порада. Я відкрита до того, що я можу спробувати її інтегрувати в життя, але без оцінки того, як правильно чи неправильно. Бо жодна людина не знає, як правильно. І в моменті найкраще, що може допомогти інтегрувати в своє життя рухливий тип мислення, який налаштований на зростання, це відмова від результату, відмова від оцінки в першу чергу.
Абсолютно. Через заземлення. Через те, щоб відчувати в кожному процесі максимально себе, своє тіло, свої внутрішні імпульси і думки, які заходять набагато глибше за фразу е, чи за якісь е, фрази. Ой, це неправильно, ой, на мене зараз дивляться, ой, треба було вже. Ні, не треба. Якщо в моменті ти можеш відмовитись від цього шару думок і зайти в глибші свої думки. А як я хочу? А чи мені подобається? А я спробую. А я зараз буду пробувати продовжувати. Якщо ти можеш зайти в цей шар думок, ти будеш дуже швидко отримувати нові зна-, нові знання. Це дуже важливо, тому що чим більше ти можеш отримати нового досвіду, чим більше ти можеш отримати нових знань, тим швидше ти будеш рухатись, тим швидше кожна нова спроба для тебе буде легшою. Якщо ви інтегруєте ці інструменти, взагалі поняття того, що таке поразка, воно зникне. Бо поразка – це категоризація досвіду в негатив. Результат має бути от таким. І якщо він не в цій точці, а в цій, це поразка. Але насправді це не так. Це розширення вашої системи координат і уявлень про життя. Я не буду казати, що весь досвід правильний чи неправильний. Досвід просто є. І якщо відмовитись від ось цієї категоризації, а вийти, можна будь-яку метафору собі придумати, вийти в метафору того, що це дійсно велика система координат. І чи цікаво вам йти по одній лінії? Чи набагато цікавіше відкрити для себе купу нових точок і з них формувати щось зовсім інше, ніж лінія, щось набагато чіткіше і впливовіше, щось, що буде виходити за виміри два де і три де. Я думаю, що це набагато цікавіше. Якщо у вас є готовність спробувати, зробіть перший крок, зробіть половинку кроку. Отримайте досвід за межами цієї лінії і поняття того, що таке поразка, зникне з вашого життя саме собою. Гляньте, як гарно. О, красота. Да. До нових зустрічей.